Доброго ранку всім. Я пішов в магазин один, а там нема світла. Пішов в другий, а там ревізія. Думаю, можна почекати, та й зараз щось може появиться. І щоб не чекати в хаті, вирішив піти на одні з своїх улюблених місць в лісі, щоб подивитися, що там є. Просто перейтися. Мені зараз подобається, як в грибних групах на Фейсбуці, то деколи люди викладають, як вони знаходять грибочки в зимових лісах. Але поки що я бачу, що не в горах, в лісах снігу більше, аніж тут. Бо тут зі сніжком щось не дуже. Поки я сюди дійшов, можу сказати, що ті, хто подивився моє попереднє відео про Буковель, то будуть оновлення в плані інформації, тому що Буковель зробив таку річ. Вони не об'явили про початок сезону, а стару інформацію про початок сезону вони підтерли. Тому зараз ви не будете бачити, окрім сайтів про продаж скіпасів, там де було вказано, що скіпас діє від шістнадцятого грудня і до закінчення сезону. Зараз вже такої інформації про те, що сезон розпочнеться, немає. Тому чекаємо, що буде далі, але сподіватися, що воно буде в найближчому часі, думаю, не потрібно. От. На це має вплив погода, на це вплив мають економічні фактори, такі як відсутність електрики, необхідна кількість дизель-генераторів і також державні регулювання відносно роботи курорту у військовий воєнний час. Так, так як ніхто не знає, що робити з людьми на гірськолижних трасах під час повітряної тривоги.
От. Але поки що, ще якщо щось згадаю, то я вам скажу. Зараз буду дивитися, що є тут. Відео буде коротке, напевно, всього декілька хвилин. І потім буду вертатися назад. Я пройшов вже немаленьку частинку лісу. І я так розумію, що щастя знайти засніженого гриба для фотографії у мене не вийде. Але я попробую ще чуть-чуть перейтися, щоби таки пересвідчитись. Так. І також хочу сказати, що що по погоді. По погоді справа наступна. Всі минулі вихідні, а сьогодні у нас є понеділок одинадцяте чи дванадцяте, здається, дванадцяте число. А, всі вихідні йшов дощ, ішов дощ сильний, і температура була плюсова. Сьогодні зранку і вночі трошки випало сніжочку і був мороз градусів чотири. Тому, якщо ви десь думаєте йти і не в підготованих для того е, капцях, то вам буде доволі складно, тому що ожеледиця є така нормальна, у мене взуття добре, як і одяг до цього готовий. Але особливо на підйомах по дорозі вверх, там де вже проїхалась машина, то є доволі слизько. Але воно вже все починає топитися, тому що температура знову а, лізе вверх. По прогнозах вона плюсовою буде десь до двадцятих, може навіть і двадцять п'ятих чисел грудня. Ще такий напівкумедний факт. Я розумію, що зараз я вже трошки довго говорю, але один з коментаторів написав такий відгук, що він дивиться мої відео на швидкості один сімдесят п'ять або навіть два. Я попробую, це доволі смішно. Але і ви, грубо кажучи, також нічого не втрачаєте. Ось і грибочок, який знайшов, це порхавка засніжена. Така. Хай вона собі тут буде. Так що, якщо що, ви також можете скористатися таким лайфхаком. Включайте швидкість два і моя довга і однотипна розмова зразу перетворюється в щось веселіше. І окрім того, також хочу попросити вас, щоб ви ставили лайки, коментували. Я коментарі читаю, на всі відповідаю майже, ну, окрім якихось таких прям дуже дивних. І підписуйтесь на мій канал, можливо, таки вийде мені набрати тисячу підписників ще в цьому році. Це було б добре. Вам ж не складно, а мені це дуже приємно. Так що ходжу далі. А тут у нас, напевно, був червонячок. Такий. Ну, як мінімум, один грибочок я побачив. Це вже плюс мені і радість. Може, навіть ще щось побачу. Ще декілька грибочків. Я так розумію, що це у нас лисички були. Отут. Отут, тому що вони якраз так ростуть сім'ями. І порхавки. Там порхавки і тут така велика. Класно. Хай собі будуть. Це мені виключно для відео. А тут я набрів на відьмине коло. Я не знаю, що це за гриби, але от тут їх є достатньо, і вони ростуть отим колом навколо одного місця. Зараз їх слабо видно, але отако, якщо подивитися.
Отут. Швидше за все, це гриби не неїстівні, але їх доволі багато тут в зимовий час. І того попробую якось зараз завершити саму інформацію по Буковелі, тому що більшість людей, певно, сюди зайшли якраз через те, що хочуть знати, як планувати відпочинок, тому інші речі. Початок сезону не визначений і перенесений на невизначений термін. Ніхто з готелів інформацією не володіє по тому, що буде, як буде. Вас, вам зроблять броні, ви зможете сюди приїхати відпочити просто, але саме по катанню, на жаль, ще конкретно нічого не відомо. Тому якщо ви зайшли на це відео для того, щоб знати щось по Буковелю, то можете ставити лайк, підписуватись і коментувати, а далі буде непопулярна від мене рубрика «Що в голові у Віталіка», і хотів би поділитися тим, як, що б я радив вам зробити з власним Ютубом. Це у вас займе, напевно, всього тридцять п'ять хвилин. сім днів по п'ять хвилин. Я би запропонував вам перейтися по тому, що вам YouTube пропонує і на кого ви підписані. Пробігтися і всюди, де є якісь, наприклад, російські канали, ну то відписатися. Хоча я думаю, що багато хто вже це зробив. Потім пройтися по стрічці пропонованих вам відео і де ви бачите якісь, скажімо так, спочатку якісь російські наративи, нажимаєте кнопку «Не цікаво». Потім бачите ще якісь такі інші, навіть, можливо, цікаві в минулому вам відео, типу якісь там Варламови, редакції. Можете не відписуватися, ну, але можу сказати, що швидше за все там такий все-таки внутрішній імперіалізм, він деколи прогукується наверх. Можете собі залишити е, одного-двох guilty pleasure, так званих, той, хто вас, скажімо, мотивує на щось добре або на щось погане. В мене на повному серйозі є люди, які дивляться Соловйова, щоб пронизуватися ненавистю. От. Ви можете то робити якимись іншими відео, там хтось дивиться рибалку і то, як збирають гриби в Сибірі. У мене є такі серед підписників. Це є ваше право. От. Але про те, що провести якусь інформаційну, ну, чистку свого поля, свого інформаційного поля, це є зараз необхідно. І я вам це рекомендую зро- зробити. Якщо ви думаєте, що я такий святенький, то то ні, в мене також є свої guilty pleasure. От. Я собі серед російськомовних або росіян залишив такого Олександра Горбунова, Сталін Гулаг. О, це є, напевно, той образ росіянина, який мені, грубо кажучи, імпонує. Ті, хто його бачили, то розуміють, про, про що я. А ще мені подобається, що він, а, як, як то в нас кажуть, називає речі своїми іменами, хоча і е, з використанням плашки, то, що він інагент там і не, і небажаний. От. Але він належить ще до тих, кого ти не, не посадиш. Його легше там вбити, чим посадити, тому що розголос тоді буде чуть-чуть більший, але таке. Тому я його вам не рекомендую для перегляду, але тим не менше, оце є той, кого час від часу деколи дивлюся я, щоб посміятися над тим, що відбувається в Росії. Тому що ті, хто бачив, ті зрозуміють. Далі, отак ви робите один день, робите другий день, третій, і через тиждень ви бачите, як ваше інформаційне поле, особливо в Ютубі, як воно міняється. Це ви всього просто нажимаєте на кнопку «Не цікаво» і не пропонувати більше. І для тих людей, в кого є володіння тільки е, мовою там, українською та російською, можливо, це може спричинити інформаційний голод, тому що стрічка новин буде доволі обмежена. От і вона переважно буде з таких якихось обмежених речей. Но так як для тих, хто знає англійську мову або польську, то ви здивуєтеся, як вам YouTube автоматично почне підлаштовувати і підкидати е, відео з тих, е, з тих країв, з тих мов, і наскільки е, вам буде легше розвивати навіть своє розуміння і практики інших мов. Так що, от таке, ну, така порада від мене. Це дуже змінює полюс вашого бачення, тому що коли ви зараз от прогорнете свою стрічку, то ви побачите навіть при тому, що вам би і не хотілося, у вас дуже велика кількість буде відео російського спрямування. Тільки тому, що, можливо, вам ліньки понажимати оту кнопочку. А ви попробуйте і побачите, наскільки якісно скоро зміниться ваше інформаційне поле. От така п'ятихвилинна душнілова від мене. Так, іду далі дивитися, що тут є. І так, на все про все сорок хвилин лісом. Я перейшовся, вертаюся, сподіваюся, що або світло дали, або <laughs> ревізія закінчилася, або підвезли щось до генератора. Думаю, що якось вже в магазин попаду. Але я дуже радий, що вийшов в ліс, поговорив трошки з вами, побачив якісь засніжені грибочки, хоч і не білі. Але це мене тішить. Тому дякую тим, хто подивився. Передаю всім вітання, хто дивиться мої випуски. І також, повірте, все буде добре. До нових зустрічей і слава Україні!